Я ебу.
А, не втоптуй, кажу.
Втоптуй, блядь.
Толіка нема грошей, Волі подарок.
Толя заради Волі заривай.
Я вилазь.
Та йди успокойся, я шуткую, дурак, блядь. Каже, я вилазю. Ебать. Ой, бля.
Та не втоптуй.
<laughs> Сука. Ой, Толік. Та куди успокойся, блядь? Ми договорились вообще нахуй за шапку закопать, блядь.
Тоня так, щоб мене люди не бачили. Глаза вести.
Я ебу. Ебать. Гля.
Анатолій підбородок.
Та хвата, блядь.
<laughs> Сука. Закопалик йобаний.
Щоб люди не мішали.
Каже, закопалик йобаний.
Нахуй ти вилазиш, сиди, сука.
Толя, щоб люди не мішали.
Та хуй тут вилізе. Малий, блядь.
Нахуй ти вилазиш, турка кусок. <laughs> Давай йому в голову нас цим.
Сука, пизда ви. Не нахуй, надо. Малий, та шапка став холодно. Ебать, одень шапку, холодно, сука.
Красиво. То.
Та одень шапку толком. Да иди нахуй.
<laughs>
Малый, сука. Блядь, вылезу там пизды.
Та тоха не вилазь, нахуй ти.
Да все, ладно, давай. Семочки, семочки ебаша.
Баба, баба. Дай руку заникать, холодно.
Рий по шию, нахуй.
Давай.
Да хватит, чуешь, я замерз, блядь.
Давай вообще з головою к йобаний, блядь.
Мы ж договаривались, о.
Один хуй осталось тобі тут хуйня.
Иди нахуй.
Що, давай ще, ну?
Не можу, руку закопали.
Руку за... Держись тобі.
Оце це, блядь, якось притопчи.
Та притопчу.
Та тут руку прикопуй, хвата там копать уже. Та малий, блядь, за шийку нахуй.
Я отвечаю.
Яку шийку? За шийку.
Я не за
Ого, трохи вже гриб.
Та хвата, чуєш?
Та нормально.
Чуєш? Та йди нахуй.
Та я ти кажу.
Толя, це що?
Нахуй ти вилазиш?
Та нахуй вона надо, чуєш, так дай можна.
Тю так і так, і так, блядь.
Та нахуй вона надо, блядь, щоб я тоді вообще не...
Так а ми що хочемо, Толя? Ключі в тебе?
У мене.
Так все.
Так, пацани, все, викоп, та викоп.
Заводь, поїхали.
Та копай, надо хуярить по плечі, блядь.
Та нахуй, чуєш, блядь.
Давай, заїбаш.
Я замерз.
Все.
Ай, блядь!
Рий, рий.
Да хватит, чуєш, блядь, я викопую руки мене.
Та ніхуя не мерзне, рий.
Та йди нахуй, чуєш?
Я тобі під носом під.
Та нормально ще давай. Ось о, ліве плече зарий.
Ебать, руки мерзнуть і жопа, блядь. Пиздец. А! Все, викопуй, очко трещить. Срать хоче.
Єбаш штани, блядь. Все одно під снігом. Тепер же ж можна йому і настьоть на голову, і вдарить з ноги в голову. О, та ще й.
Іди нахуй.
Помучай, помучай його.
Зариваю далі.
Та хвата, откопуй, чуєш. Та холодно, жужик.
Та куди откопуй? Нахуй воно тобі це надо, откопуй.
Жужик. Та викопуй, чуєш, не гани бес.
Та не гани. Ми ж тільки почали.
Та ну нахуй, чуєш.
Поїхали.
Сука! Та нахуй викопуй, блядь! Та викопуй, сука! Ебать, та викопуй, сука! Та викопуйте, не серйозно.
Толя, будеш буянить.
Я замерз, блядь, хуй не стоїть.
Все, закап.
Та викопуй, чуєш?
Толя, будеш буянить нас цю.
Де лопата?
А?
А де лопата?
Я її вже заховав.
Та викопуй, чуєш, одривай нахуй.
Так їдем чи ні, Жуж?
Ти вийшов кулаком.
Іди нахуй, сука!
Виліз.
Як той, як цьому боромесник.
Ебать ногу мокру.
Єбать ти гряд. Я їбу.